О, давно не було. Вольпольська з назвою LPY. По суті, клон, причому пізніх модифікацій, тому що вже є попередження про послідовність включення, без якого вони люблять горіти. Була переплюсовка і він згорів. Його ремонтували, дуже довго ремонтували і віддали без ремонту з заключенням, що там щось з мозгами. Не знаю, в кого що з мозгами, транзисторів нема, скручене так просто, щоб віддати, то в принципі не зле. Що я маю з тим робити? Транзистори маю в наявності, то не складно. Знімаю плату, дивлюся, чи нема коротких, впаюю по транзистору в плече, перетрясаю обв'язку і дивлюся, що з мозгами. Чи то в мене, чи то в майстра, чи то в тої штуки. Далі буде видно. На перший погляд нічого критичного, плата не сильно засрана, відмита, трохи насрано на полігонах. Ну, напевно, так майстру було зручно, бо він так любить. Для чогось паяні стабілізатори. Транзисторів нема, ми вже то бачили, знаємо. Гейтові резистори, бачу, є попалені. Частина міняна, присрані. По обв'язці якби нічого особливо паяного не бачу, тільки кілька резисторів низькоомних. Процесор, процесорний модуль, надіюсь, його не запхали помилково другим боком. Надіюсь, тут проблем немає, тому що їх не мало бути. Але ні, лазили і сюди. Тут є купа паяних SMD транзисторів. Нахрена ж вони сюди лізли? Ну не летять вони. Не летять вони. При переплюсовці. Діод, блін. Тут діоди паяні, тут SMD транзистори. А обв'язка моста, по суті, не чіпана. Я вже негативно настроєний, не хочу за то братися. Не люблю я брати в ремонт речі, які вже були ремонтовані невдало. За словами власника, байпасом воно працює, тобто основні живлення би мали бути живими. Але то не точно, тому я собі перевіряю, тільки не роботу від 220, вона мені не цікава. А чи є генерація на транзисторах, як воно себе поводить, чи воно взагалі пробує жити. Для цього мені треба замкнути контакти. Є, з затримкою. Замикаюча є, а спроб генерації нема. Це по одному каналу. Дивлюся по решті. І по жодному з чотирьох каналів немає навіть спроб генерації. Воно навіть не пробує вмикатися. Хреново. Вторинні живлення на місці, в тому числі живлення процесора. Але зверніть увагу, при включенні Немає ні помилки, ні значень напруг, нічого. Тобто процесор, по суті, не стартує. Напруга живлення проца присутня. Ну, то воно само виключилося і само включилося. Підсвічуються виключно загальні позиції, тобто ті, які світяться постійно, незалежно від режиму. Поводить воно себе дивно. Я не візьмусь за ремонт в такому стані. Мені ще хіба цікаво, а як воно може працювати байпасом, якщо АВР-кою рулить проц. Включаю в 220, не відбувається нічого. Нажимаю на кнопку, є запуск. Цікаво, напруги вивів. Це зацепка. Може, я щось не додивився по живленнях? А ну ліземо осцилографом дивитися, що робиться на ключах. Але ні, йдемо по плечах. Два плеча мають в простої бути. Два мають шимити на зарядці. На одному високий рівень, на другому високий рівень. Тут щупи місцями міняємо, бо дзеркально стоять, і маємо по суті теж неправильно. Це наводки від трансформатора, то що перемінка приходить. Спроб зарядки немає. Таке рішення попереднє, я з тим бавитись не буду. Щось мені здається, що та Vinga мені буде довго ще ікатися. Я вам вже показував її в відео про гамнітний дросель, де імітація дроселя, де петля дроту. Ось тут є і метал запханий для маси. Дроселя нема, плюс перемичка на платі. Дутих конденсаторів не видно, комп'ютер не вмикається, не вмикається взагалі. З тестером воно вмикається і виглядає більш-менш робочим. Ну, мінус 12 нема, це нормально. Другий 12 не підключений, це нормально. 4,9 вольти, 12,1, 3,3. Так сяк, ніби в межах допуску. Чути свист. Дутих конденсаторів візуально немає. Що ж йому собаці бракує? І головне, чи не постраждав сам комп'ютер, як то було попереднього разу. Під навантаженням теж працює і свистить. Свистить іншою тональністю. Свистить не дежурка. Конденсатори всі як нульц. Що ЄСР, що ємність. Що ж йому бракує? Шляк. Але чуда не сталося. Мамка в короткому По 12 вольтах, тобто короткого тестером немає, але при спробі захисту воно все тухне. Якщо відключити живлення проца, якби принаймні не падає блок в захист, плюс смердять жорсткі диски. То розбираюся. Відеокарта жива, пам'ять навіть не перевіряю, жива, SSD-шка жива. Вже знаю, що з процом нюанси були, раз проц спалений був. То зразу готую до гарантії проц мамку. Харди то відремонтую, тут є можливість. Якби ось де тут видно навіть як вигоріло, так конкретно вигоріло. Одним словом, знову скачок по 12 вольтах випалив дофіга всього. І тепер питання, то говноблок спалив процесор, що мало ймовірно, бо за ВРМом, що проц згорів, ну я ще такого не бачив. Це все ж таки, блін, бракована партія проців через півтора року оцей. Перший зразу через 3 дні після покупки, другий то десь рік, і то вже третій знадцяти через півтора роки. Ще не знаю, чи живий процесор, не маю де підкинути, то поїде на гарантію. І чи коротить процесор, відповідно, через то скачок по плюс 12, а тоді вже без додаткового захисту простий блок допалює всю решта. Не знаю, але ще раз це підтверджує, що не варто економити чиїсь гроші і треба було все ж таки брати дорогущі блоки живлення. Тепер поступово буду міняти, бо звалу нема. Інформація дорожча, блін, ніж самі харди. Пройшов місяць, вернулася мамка з процом з гарантії. Проц вижив, його не займали. Мамку зремонтували. То дивлюся, цікаво мені, а що ремонтували. Так, щоб пая не було явно не видно, тобто робили акуратно. І єдине, що кидається мені в очі, то чуть-чуть зміщені транзистори. Деякі, і то не точно. Я не бачу ні слідів флюсу, нічого. Коротше, я не бачу, що ремонтували і де. Але мені, як то кажуть, їхати, а не шашечки, щоб воно працювало. Якщо хлопці ремонтували, то зробили дуже акуратно. За що? Уважуха. Ставлю на комп.